Вітаю, друзі! Цей відеовлог я назвав «Виборча розкаряка». Ну, я постійно в своїх оглядах апелюю до майбутніх виборів і так прощупую, власне, різні сценарії, як ці вибори можуть відбутися. Але тут причиною повернення до теми виборів на тлі підготовки до великого наступу спричинило, власне, інтерв'ю Вікторії Сюмар для видання «Лівий берег». І якщо Сюмар заговорила вже як політик, бо в експертному середовищі таких сценаріїв проговорювалось багато, і вони проговорюються постійно. Але Сюмар заговорила, звичайно, про те, що зараз Банкова проводить зустрічі із потенційними лідерами громадських думок і формує якусь таку вертикаль, мережу партійну, яка може бути підрядником, тобто, по суті, ну, умовно кажучи, на старий кістяк партії регіонів натягнеться нова шкіра леопардова <laughs> чи ягуарова. І тут постане новий політичний леопард на кістяку партії регіонів, умовно кажучи. Чому скільки мови було про УПЦ ОП? Ну, тобто Українська православна церква, яку силовики почали так правильно чистити в силу її колаборації, скільки єпископів співпрацювало з окупантом, і тут же треба розуміти, що частина навіть перейшла вже у відверте РПЦ, відверту РПЦ, наприклад, ці всі пройдохи, ну, наприклад, по-моєму, запорізький єпископ Лука, ну і тому подібні. Я цього кліру московського не знаю, можу помилитися, але принципово важливо те, що навіть тут в Бородянці місцевий піп УПЦ МП колаборував, співпрацював з окупантами, аж гай шумів. Тому що тут говорити вже врешті-решт? Мова про інше, про те, що враження таке, що московські попи наскільки вірні Москві, що вони не захотіли гратися в політичне православ'я із 95-м кварталом. Дивно, але Шуфрич, проти якого, наприклад, зараз з'явилася інформація про його статки, і для багатьох українців головне питання, чому більш крупні, ну, дрібніші, точніше, колаборанти чкурнули із України, а такий гіперколаборант, ну, можна сказати, альтер-его Віктора Медведчука Шуфрич залишається не просто в Україні, а ще й головою парламентського комітету в цей час є. Тобто це все мало пояснимо і зрозуміло чому. Тому що Бойко і Шуфрич здатні перебрати мережу партії регіонів, тобто цю вже не Опоблоку, а ОПЗЖ, і створити, ну, кістяк майбутньої партії, яка буде, якщо вона подолає бар'єр, якщо вона перехопить російськомовний електорат, а такого, хочу нагадати, відсотків до 15 зберігається. Не, мова, я неправильно висловився, не російськомовний, а російсько орієнтований електорат, тобто люди, які живуть в Україні, ненавидять Україну і з головою повернутою до Москви, тому що багато російськомовних українських патріотів захищає країну, і це справді, я перепрошую, <laughs> так злетіло, так би мовити, але це з тих мирних часів підсвідомості, коли російськомовний був лише російськомовним. Лише російськомовним і, ну, викликав певну таку, можливо, осторогу, але ніколи не сприймався українцями як зло. Тобто, ну, такий політичний тип є. Але от зараз враження таке, що скандали із УПЦ МП і виселення з Лаври – це, по суті, реакція на те, що московські попи такі залишилися вірними Москві і не хочуть гратися із 95-м кварталом. Але тут є інші варіанти. Наприклад, варіанти доволі радикальні. Тобто, виглядає так, що в опитувальні листи ставили, ну, в нащупуванні брендів, на які поведуться українці, ставили, наприклад, назву партії «Азов» і рейтинг партії «Азов». Адже відомо, що в Азова була, ну, громадський рух і така, ну, по суті, партійна, протопартійна мережа. Далі Ну, питання територій. І якраз на Банковій розглядали, як виключити території, які окуповані, можуть бути не визволені. Тобто, взагалі прокачується тема, щоб все-таки провести календарну, ну, відповідно до календаря ці вибори. Ну, можна сказати, Вінстон Черчилль так Вінстон Черчилль. Британія ж проводила вибори під час війни, тому вирішили проводити вибори під час війни. Ну, тобто тема відмови від виборів під час війни не знята. А що це означає? Як вести агітацію, коли вони позатикали всі телеканали? Це значить, що головним тепер джерелом інформації стануть соцмережі. Ну, можна сказати, що у «Слуги народу» і в їх функціонерів є дуже хороший досвід роботи адресної через Big Data, тобто вони цю систему апробували в 2019 році, вона принесла їм успіх. І, до речі, ця система якраз стала одним із таких великих здивувань, що це все працює, бо, наприклад, мої друзі проводили фокус-групи десь в жовтні, ні, мабуть, в листопаді 2018 року, і раптом показали зростання рейтингу Зеленського до 18%. Коли почали копати далі, тобто через місяць соціологія дала 28%. Тобто, і це в Київській області. Тобто можна сказати, що у Банкової є хороші спеціалісти, які вміють адресно працювати, так нішово і через Big Data. Тобто ці сучасні технології, вони здатні зробити певний результат. А друге, що важливе, що вони все-таки пробують продавити тему електронного голосування, щоб незалежно де людина перебуває, якщо вона є зареєстрована в Дії, вона може голосувати. І тут з'являється найбільша тривога. Тому що ми точно знаємо, є дві моделі на сьогоднішній день, які більш-менш апробовані. Це модель голосування по-естонськи, де, в принципі, навіть, кажуть, можна змінити, ну, можна проголосувати заздалегідь і можна ще в день виборів змінити своє рішення.
І є модель московська, ну, тобто прихований сервер, ми пам'ятаємо сервер Януковича в приміщенні СБУ. І тут якраз головна проблема – це перше, персональні дані виборця. Як їх можна, ну, не злити в мережу. Друге, як гарантувати, що виборець голосуватиме самостійно, не під наглядом якогось. Ну, це ж ми прекрасно розуміємо, що ті, хто модерує дію, може трапитись так, що вони підмодерують в правильний бік. І найголовніше, як спостерегти перебіг голосування, зафіксувати результат. Це все приховується від публічного простору. Тобто оця класична модель голосування, коли спостерігачі від партій бачать в першу чергу, як люди голосують, скільки прийшло на дільницю, ну і оці висхідні цифри, з яких можна потім моделювати результат. Але ще одна є проблема. Воєнний стан і вибори. Як вести під час воєнного стану виборчу кампанію? От як? Це ж боротьба. Це, ну, певне взаємопожирання. Чому виникла, ну це ж неспроста виникла тема, як позбавити виборчого права мільйон військових. Це ж неспроста. Тому якраз як вони збираються, не відміняючи воєнний стан, проводити агітаційну кампанію. Це дуже важке питання. Третє питання. Якщо знімається воєнний стан, мають відкритися кордони. Якщо відкриються кордони, скільки людей поїде з України? Чоловіків. Ясно, що не ломануться, ну, але якась частина може поїхати. Тобто Зеленському і слугам так хочеться зберегтися у владі, що вони створюють ситуацію написання потрібного результату за таких обставин, що навіть ніхто не може пікнути, відкрити рота.
Я підозрюю, що при такому контролі над ЦВК, яким вони зараз володіють, вони просто Європейську солідарність чи «Голос», чи ще когось просто не зареєструють як учасника виборчого процесу. І хто ці вибори, до речі, найголовніше питання, хто ці вибори визнає демократичними і такими, що відповідають нормам міжнародного, визнаним нормам, нормальним правилам виборів. Тобто легітимність цієї влади буде дуже сумнівна. От і все. Сюмар підштовхнула мене до таких думок. Я думаю, що про це думають багато експертів. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Я думаю, що ми будемо спостерігати, але експеримент з виборами з частиною окупованих територій і з воєнним станом – це експеримент взагалі на виживання держави. Чи виживе внаслідок цього експерименту держава? Чи українці так вчепляться в боротьбі за владу одне в одного, що доведеться оголяти фронти? Прости Господи. Будьмо відповідальними. Віримо в Збройні Сили, віримо в нашу перемогу і пильнуємо за наперсточниками. Слава Україні!